Майстриня Ольга Киричек у нас у студії. Сьогодні будемо робити іграшки з фетру. Доброго дня, Олю!
Здравствуйте.
Сьогодні робимо ось таких гарних монстриків, так?
Да, сегодня делаем вот такого желтенького кругленького монстрика, который добренький, замечательный.
Ну, гадаю, будь-якій дитині сподобається.
Да. И будем мы его набивать пенопластироловыми шариками для развития мелкой моторики.
Багато хто знає, як їх можна так у іграшці відчути, але не бачили, які вони насправді.
Да.
Ось вони такі, маленькі, біленькі. І зараз будемо робити саме таку іграшку.
Сейчас будем делать, да.
Так?
Для начала, как всегда, мы делаем выкройки, то есть два кружочка.
Угу. Так, вже вони готові.
Да.
Розкажіть, як ми це на фетр, для тих, хто перший раз дивиться наш ефір.
Сначала мы делаем полностью аппликацию на одном кружочке, то есть глазик и реснички. То есть
Беремо спочатку один.
да, берем большой один круг и белый глазик пришиваем.
Ми розміщуємо біленьке десь не по центру, трошечки вище, це буде око, так?
Да, выше, не в самом центре, а повыше.
Угу. Ось так.
Да.
Трошечки вище. І беремо голку. Якого кольору?
Лучше на белом, лучше брать тоже белую нитку, да.
Також білий. Так.
И пришиваем иголкой вперед.
Ми повинні пришивати по колу чи, можливо, посередині, як зручніше.
Лучше, удобнее, наверное, по кругу. А там, в принципе, уже как фантазия позволит, как захочется. Можно, в принципе, и вдоль, и поперек, и будет смотреться все равно хорошо.
Головне, потрібно шити дуже обережно, щоб не було видно, так, що ми прошили.
Да. Не, оно видно все равно будет, просто аккуратно, стараться аккуратно пришить.
Так, пришиваємо наше око. Чи можливо приклеїти у такому випадку око?
Да, глазик можно приклеить, но дело в том, что большая такая поверхность, и фетр с фетром, клеем плохо склеиваются, он может оторваться.
Якщо ми робимо для дитини, яка буде гратися, то краще пришити, бо тоді можна і випрати іграшку.
Да, то это, да, лучше пришить. Да. Для детей, в принципе, лучше всегда все хорошенько пришивать.
До того ж, такі дрібні деталі, щоб дитина ніяк не пошкодилася.
Да. Да.
Так, ну поки я дошиваю ще першу частину, Оля, у вас вже очко майже готове.
Да. Теперь мы берем средний кругляшочек, это тоже глазик наш, и самый маленький темненький зрачок. И пришиваем его сразу два вместе, пришиваем.
Ми вже змінюємо нитку і пришиваємо вже чорним, так?
Да, под цвет зрачка. Под цвет зрачка пришиваем. Ну, я пришиваю крестиком. Просто крест-накрест. Раз,
Так зручніше чи так краще?
два.
Яким ще можна?
Ну, оно так смотрится симпатично. Крестик.
Так, коли ми закінчили лише білу частинку, ми повинні зав'язати вузлик чи можна просто відрізати?
Сзади, да, нет.
Зав'язати вузлик.
Сзади мы крепим нашу нитку в одном и том же месте, несколько раз просто прошиваем.
Так, зав'язуємо вузлик.
Да. Отрезаем.
Так.
Вот. Да, синим
І куди ми розміщуємо? Угу.
и коричневый.
Ми розміщуємо трошечки вниз чи по центру?
Ну, желательно по центру. Но так как это у нас монстрик, то можно, в принципе, как
По центру. Будь-як, так, як вийде.
захочется.
Так, у моєму випадку треба пришивати яким кольором? Чорненьким чи коричневим?
Темно-коричневый, да.
Коричневим. Так, де він?
Вот наш темно-коричневый.
Дякую. І також ми зі зворота починаємо пришивати.
Да, просто крест-накрест сделать и все.
Як нібито ми пуговичку пришиваємо, так?
Да, да.
Гадаю, кожна майстриня знає, як це. У нашого монстрика будуть ще й вії.
Да, реснички. То есть пришили крест-накрест, не отрывая нитки, мы выводим под глаз сюда.
У вас вийшло хрест-нахрест, у мене просто вийшло пришити маленьким таким стежком і ось так.
Ну, как, да. Да, отлично, замечательно.
Так. Око готове.
Не отрывая нитки, выводим вот сюда иголочку вверх глазика, чтобы делать реснички.
І так, де у нас ось тут виводимо вверх і робимо вії.
Вот сюда. Да.
Потрібно зорієнтуватися, де в нас будуть вії.
Глаз, вии у нас будут, да, вот сверху, где поменьше места.
Десь тут, зверху.
<laughs>
Так, їх буде три. Так?
В нашем случае, да, 3. Но если кто-то хочет пушистые реснички, то, конечно, можно сделать побольше.
То можна так декілька.
Да.
Так, одна вія. Вони повинні бути однакового розміру, чи, можливо, одна більша, одна менша?
Одна, да, они могут быть абсолютно разные.
Приблизно однакові.
На таких игрушках хорошо свои творческие порывы <laughs> вымещать, да.
Експериментувати.
Экспериментировать можно свободно и легко.
І можна не боятися, в нас вже буде монстр, він може бути будь-яким. Ось такий виходить у мене.
Да. Правильно. И теперь, не отрывая нитки, мы делаем ротик.
Угу, ще й ротик. Як ми робимо ротик? Яким швом?
Ротик. Ротик мы делаем иголкой назад, полукруг такой.
Угу, просто гарний ротик.
Да.
Так, ми дивимося, де можна його розмістити краще. І починаємо шити. І головне ще не затягнути, щоб наша іграшка...
Да, не затягивать. Постоянно выпрямлять, смотреть, чтобы было не затянуто, чтобы игрушка смотрелась хорошо и сошлась потом в обшивке.
Зшивати ми будемо її також руками, а якщо хтось хоче вдома, він може зшити її машинкою, так?
Да, конечно.
Це не має такої різниці, дуже принципової. Взагалі, коли малюємо і створюємо монстрика, тут можна фантазувати і будь-що створювати.
Да, когда такие игрушки делаешь, то да, можно фантазию свою включить на полную.
Так, головне, щоб ротик був майстерно виконаний. Хоча й кривенький у монстрика може бути. В моєму випадку, мабуть, так і буде. Такий він буде цікавий.
Мгм.
Ваш ротик вже готовий, так, Оля?
Да, у меня уже готовый ротик, и глазки, и реснички. И мы сейчас ему делаем прическу. То есть разные ленты, которые есть, там репсовые, атласные.
Угу. Не дарма ми дивилися сюжет про зачіски, тому будемо створювати справжній стиль.
Да. <laughs> Да. Вот. У меня есть и вот репсовая лента, которую мы будем пришивать. И из фетра тоже длинненькие сделала полосочки, которые мы сложим, и они будут красиво смотреться в виде прически.
Яку ще зачіску можна придумати такому монстрику?
Вот как средний монстрик. Вырезала просто из фетра полосочки, затреуголила их и просто вшила. То есть без петельки.
Ось такий синенький гарний.
Да.
В нього ще і є ручки, ніжки.
Да.
Так, як справжній.
<laughs> Начинаем сшивать два кружочка наших.
Так, ротик вже в мене майже готовий. І я також вже зараз приєднуюся до зшивання двох частинок.
Да.
Так?
То есть петельный шов в данном случае у нас может быть шире, чем в предыдущих мелких совсем игрушках.
Ось така посмішка вийшла в мене. Ось така гарна, <laughs> жовтенька. Ну, досить рівно. Як на перший раз.
Ровная, да, замечательная.
Ось він вже посміхається.
Ровная, красивая.
Ще наш монстрик посміхається. Тепер будемо зшивати. Ми беремо ще раз частинку, так, другу.
Нитку коричневую закрепляем и отрезаем.
І беремо, в моєму випадку, жовтеньку.
Да.
Закріпити можна, до речі, під очком, там, де не видно, так?
Да, под глазиком можно не стараться взять верхние слои, а прям хорошенько ее закрепить.
Те, що у нас відбувається тут на звороті, ніхто не побачить. Це наша таємниця.
Никто не увидит, мы его зашьем.
Так, відрізаємо. І тепер беремо жовту, так, якщо він у мене жовтенький.
Да. Желтая иголочка.
Угу, дякую. Так, вузлик є. Складаємо.
Да.
І як починаємо зшивати?
И начинаем, вот смотри, вот где-то вот с вот этого места, вот так вот, чтобы мы в последнюю очередь пришивали нашу прическу.
Угу. Угу. Зачіску, так, звичайно.
Да.
Десь зсередини починаємо.
Чуть выше, чем серединка. Где-то как с начала глазика. Вот.
І пришиваємо нашим вже звичним.
Петельным швом. Да.
Так, залишається лише згадати, як він робиться.
<laughs>
Яким ще можна швом зробити, якщо хтось, можливо, не знає, як він робиться? Або забув, от як я.
Кроме петельного <laughs> шва можно еще сделать и иголка вперед, иголка назад. Оно тогда наши края будут чуть-чуть отходить. То есть как машинный шов будет у нас.
Петельный шов хорошо, то, что он крепит все-таки края, и в любом случае они не растрепаются. Хоть фетр и хороший материал, но все равно.
Так, саме для цього дуже зручно використовувати саме такий шов.
Да.
У мене тут вже вузлики вийшли.
Так.
Так, до речі, це така порада майстриням, які тільки починають шити, не потрібно робити таку довгу нитку,
<laughs> Да, можно <laughs> нитку покороче сделать, почаще менять ее.
бо може все заплутатись.
А вообще стараться, вот, чтобы не было узлов, чтобы оно хорошо проходило вот между пальцев. Тогда не будет она путаться, нитка, в свободном полете там, и узлов не будет.
З досвідом це все приходить.
Да, все приходит с опытом. Это точно. Значит, берем наш первый волосок, первую полосочку, сгибаем ее петелечкой и между нашими двумя половинками вставляем.
Це може бути не просто волосся, а ще й можна кудись повісити за цей гачочок.
Да, ну как петелечка, да. Повесить куда-то над коляской, над кроваткой.
Взагалі будь-яка дитина буде в захваті від такої іграшки, бо вона, по-перше, зроблена руками мами або когось з близьких, а по-друге, вона унікальна.
Да, это точно. Яркая, красивая, улыбающаяся. Поэтому я думаю, что настроение поднимет. Посерединке мы делаем третью петельку нашу пришиваем.
Це у нас буде такий хвостик, так, три хвостика від нашого монстрика.
Да.
Ми їх можемо розмістити будь-як, можемо пришити ще й хвоста, якщо дуже захочеться.
Можем. <laughs> Можем. Все, что хочется, все мы можем. И теперь у нас остается маленькое отверстие, которое мы сейчас будем набивать пенопластировыми шариками. Так как они очень сильно катаются и их в руки взять очень сложно, то мы пользуемся ложечками тоненькими и туда вот всыпаем.
Ми залишаємо саме такий отвір, щоб туди можна було потрапити ложкою, так?
Да, да.
Можна набити і звичайною ватою, якщо в когось немає таких кульок.
Да, конечно. Вот мы сейчас еще чуть-чуть. Ну, где-то вот на треть мы заполняем ее.
Не повністю.
Не полностью, да. И чтобы она все-таки была, ну, если хочется помягче, мы еще набиваем туда холофайбер. Она будет объемней и мягче. И вместе с шариками. Два в одном. Две набивки.
І тоді можна буде вже гратися.
Да. Вот. Замечательно. И дошиваем.
Угу. Можна зробити декілька таких монстриків, об'єднати їх якоюсь гарною стрічкою і причепити.
Дошиваем. И будет в виде гирлянды, да.
Так.
Правильно.
Ну, поки, Оля, ви пришиваєте, ми роздивимося, що ваші роботи. Є, наприклад, ось такі гарні зайці, які стоять і тримаються за руки. Вони не з фетру, так, вони з іншого матеріалу, але в них досить проста викройка, тому їх можна зробити.
Да. Да.
Так, це також можна намалювати будь-як, так?
Да, ну, можно нарисовать ту форму зайчика, которую вы хотите, сшить ее, вывернуть, набить ее и украсить по своему как бы решению, по тому, как вы хотите сделать это.
Залишається у нас небагато часу, і в нас
Все, мы закрепили.
так, вже готове. Ось так за 20 хвилин можна виготовити гарну іграшку. Так, ножиці. І все.
Да. Все, игрушка для ребенка готова. <laughs>
І ще наостанок, Оля, ось там на тарілці є такі дивовижні фрукти.
Да. Фрукты просто вот для детей им очень интересно играться и в кухню, и в магазин. Это шьется буквально 5 минут, эти фрукты, и любая мама их может сделать в любую секунду. Они очень хорошо смотрятся, очень яркие. И самое главное, что их можно постоянно стирать. Они не сломаются, не разобьются.
Це така ідея для тих, хто зараз нас дивиться.
<laughs>
Робіть не лише монстриків, а ще й можна зробити дивовижні фрукти та овочі для вашої дитини. Дякую, що ви були з нами. Творіть, експериментуйте. І не лише з нашими майстринями, а також на кухні, бо прямо зараз для вас сюжет, як робити вареники з вишнями. А ми з вами прощаємося. До побачення.